Добрий день, мої любі діти! До нас прийшов наш друг ведмедик. Він іде в гості до їжачка, але не знає, що йому подарувати. Давайте подаруємо їжачкові тарілочку з яблучками. Подивіться, скільки яблук на тарілці? Так, два. Вони однакові? Ні. Одно яблуко велике, червоне. Друге яблуко маленьке, зелене. Нам сьогодні знадобиться аркуш круглої форми та олівці. Червоний, зелений і коричневий. Яку форму має яблуко? Круглу. Тобто ми будемо малювати два круга. Один великий, інший маленький. Великий круг буде червоного кольору. Тобто ми малюємо. Це у нас тарілочка, білий <clears throat> аркуш. Ось такий великий круг. Так. І маленький круг зеленого кольору поруч. Намалюємо хвостик коричневим кольором. Одного яблучка, у другого яблучка. І потім дуже охайно будемо зафарбовувати наше яблуко, не виходячи за контури, за межі нашого круга. Ось так. У вас повинна вийти ось така робота. Яблука на тарілці. Чекаю ваші фото. До зустрічі!